Л Г Б Т К плюс люди з інвалідністю стикаються із подвійною дискримінацією, ейблізмом та гомофобією. Історія Ніни Купенди про права Л Г Б Т К плюс людей з інвалідністю, їхню видимість і першу появу на Марші рівності в Україні. Ніна Купенда народилася у Києві п'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. У дві тисячі дев'ятнадцятому році разом зі знайомими започаткувала ініціативу для Л Г Б Т К плюс людей з інвалідністю Queer and Disabled і уперше обстоювала їхні права на Марші рівності у Києві. Нині втілює низку проєктів як копірайтерка та планує повернутися в Україну з Литви для продовження громадської діяльності. Інвалідність може бути невидимою. У мене набута інвалідність. У вісімнадцять років я зазнала переломів хребта і ніг. Перші місяці не могла навіть сидіти. Потім іще рік пересувалася у кріслі колісному. Упродовж цього часу я намагалася прийняти свій стан, багато читала про людей з інвалідністю. Та лише коли потрапила на реабілітацію у Паралімпійський центр в Євпаторії Автономної Республіки Крим, де могла сама погуляти, зайти у будівлю, у ліфт, вільно пересуватись по номеру, спілкувалася з людьми на кріслах колісних, які розуміли мене, я відчула себе вільною і самодостатньою. Ця поїздка врятувала мій ментальний стан. І дуже шкода, що вже понад дев'ять років цей центр окупований, через що інші травмовані не можуть одержати фахову підтримку. Перебування в Євпаторії утвердило мене у думці, що найчастіше людину обмежує не стан здоров'я, а умови навколо. Комунікація з новими знайомими з інвалідністю давала мені відчуття, що я не самотня і є частиною спільноти. Після повернення додому я більше звертала увагу на досвід людей з фізичними, сенсорними, психічними, інтелектуальними порушеннями. Захоплювалася тими, хто намагалися зробити простір інклюзивним, ламали стереотипи, обстоювали наші права. Поступово я розширювала свої погляди на життя осіб з інвалідністю, ставала толерантнішою. Завдяки лікуванню і реабілітації мені вдалося стати на ноги, і нині моя інвалідність фактично невидима, однак вона є. В Україні навіть із наявним посвідченням я стикаюся з нерозумінням і постійною потребою доводити комусь, чому мені, приміром, потрібно пройти поза чергою. Черги – то взагалі моє слабке місце, бо я й досі відчуваю хронічний біль, не можу довго стояти, ходити, сидіти, підіймати щось важке. І тим дужче мене розчулюють за кордоном таблички із текстом «Місця для людей з інвалідністю, врахуйте, що інвалідність може бути невидимою».
Ми існуємо в ел ге бе те і ка плюс спільноті. Оскільки моя друга ідентичність – це моя гомосексуальність, то з часом мене зацікавило питання видимості ел ге бе те ка плюс людей з інвалідністю. Я натрапляла на інформацію про участь людей з інвалідністю у прайдах за кордоном. Пам'ятаю, як мене вразили фото з прайду в Осло, Норвегії, де на спеціальній платформі було багато людей на кріслах колісних, радісних, самодостатніх. Тоді, за кілька тижнів до маршу рівності у дві тисячі дев'ятнадцятому році, у мене з другом Сашою Кваком, теж гомосексуалом, який має інвалідність, та подругою Віталіною Коваль, виникла ідея об'єднати ел ге бе те ка плюс людей з інвалідністю і разом вийти у Києві на прайд. Однак це виявилося непросто. Складалося враження, що в Україні ел ге бе те ка плюс людей з інвалідністю майже немає. Річ у тім, що навіть комунікували вони з нами потайки, бо не були у камінг-ауті, тобто не говорили про свою сексуальність відкрито. Я помітила, що часто на заваді цьому ставало і стає те, що ел ге бе те ка плюс люди з інвалідністю дуже залежать від своїх батьків чи опікунів. Дехто з цим погоджувався і прямо казав, що боїться відкритися через можливу відмову близьких і їх підтримувати. Ми створили групу у Фейсбуці для спілкування і узгодження організаційних моментів щодо участі у марші рівності. Однак не всі навіть хотіли приєднуватися, щоб їх не знайшли. Нині у цій групі майже двісті учасників та учасниць, але це не лише ел ге бе те ка плюс люди з інвалідністю, а й ті, хто нас підтримує. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на марші рівності у Києві нас було всього близько десяти осіб, хоча зареєструвалося десь двадцять людей. Але це сталося, про нас згадували у засобах масової інформації, і це був перший зафіксований момент, що ми існуємо в ел ге бе те і ка плюс спільноті. Щоправда, не обійшлося без курйозів. Оскільки ми стояли на вході за аркою з плакатом ел ге бе те люди з інвалідністю, часто з інших колон підходили, думаючи, що ми протестуємо і хочемо образити учасників та учасниць прайду. Доводилося пояснювати, що ми такі самі учасники, як і вони, а відтак підручними засобами ми домалювали плюсик на плакаті. Нині я розумію, що така ситуація виникла через радянські стереотипи про інвалідність, через брак знань, через те, що певні учасники й учасниці не стикалися з людьми з інвалідністю раніше. Але, як на мене, такі питання не мають звучати взагалі, бо бути людиною з інвалідністю – це нормально і не є образою.
Непропрацьований ідеалізм. Ми хотіли підняти тему видимості ел ге бе те ка плюс людей з інвалідністю на широкий загал, однак наш проєкт так і залишився разовою ініціативою. Хвилі пандемії ковід дев'ятнадцять та повномасштабне вторгнення Росії в Україну вивели на перший план купу інших проблем, але сподіваюся, що альтернативні спільноти ще будуть створені. Зараз є запит від різних громадських організацій на різноманітність, залучення людей з інвалідністю до заходів ел ге бе те ка плюс спільноти, бо ми є невидимими для неї. Та проблема полягає у тому, що зазвичай на цих заходах не дбають про доступність для людей з інвалідністю, а умови не створюють, тому що ніхто з людей з інвалідністю не звертається до організаторів, наче замкнене коло. Насправді, ел ге бе те ка плюс люди з інвалідністю стикаються з подвійною дискримінацією, із ейблізмом та з гомофобією чи трансфобією. І коло нерозкритих питань, зокрема про те, як протидіяти цьому і які є взагалі механізми інклюзії ел ге бе те ка плюс людей з інвалідністю тощо, досі дуже широке. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я стала учасницею з'їзду ел ге бе те людей з інвалідністю в Брюсселі і побачила, що нас багато і в усьому світі реалізовується чимало проєктів щодо захисту наших прав. Тоді ж я дізналася, з якими проблемами стикаються ел ге бе те ка плюс люди з інвалідністю у світі. Зокрема, в Ірландії трансгендерні люди на кріслах колісних не мають права ухвалювати рішення щодо свого трансгендерного переходу, буцімто через їхню недієздатність. Щодо досвіду України, то, на жаль, у ел ге бе те і ка плюс спільноті є багато упереджень. За моїми спостереженнями, приміром, панує стереотипний образ вигляду гея і не сприймаються умовні відхилення у формі, у віці чи за іншими критеріями. Але ж насправді геєм може бути і огрядна людина, і людина старшого віку, і людина з видимою інвалідністю. Тобто цей ідеалізм не пропрацьований, і через це можуть виникати упередження щодо інтеграції людей з інвалідністю в ел ге бе те і ка плюс спільноту. Саме тому, що я бачила цю проблему, я й хотіла зробити її видимою для суспільства. Підтримувати без принизливої жалості. В Україні дуже повільно, але змінюється ставлення до людей з інвалідністю, поліпшується тенденція щодо забезпечення доступності. Та з огляду на власний негативний досвід, коли доводиться стояти по півгодини на морозі, щоб пройти МСЕК для отримання інвалідності, я сподіваюся, що ці процеси пришвидшаться.
Особливо зараз, під час війни, коли багато людей отримують інвалідність, фокус держави на цих питаннях має бути пріоритетним, щоб зробити нашу країну кращою. Бо є ризик абсурдно повторити практику Радянського Союзу у повоєнний період, коли людей з інвалідністю не дозволяли фотографувати чи висвітлювати матеріали з ними, наче уникаючи чи ховаючи проблему. Згадую навіть себе. Я не була готова до набуття інвалідності, бо в голові з дитинства засіли стереотипи якогось цурання і фрази дорослих на кшталт «не дивися на людей з інвалідністю». Тому мені психологічно дуже важко було сприйняти себе. Нині я розумію, що діти мають бачити людей з інвалідністю у публічному просторі. Видимість людей з інвалідністю дуже важлива для усіх, щоб люди з одного боку розуміли, що вони теж можуть набути інвалідність, але з іншого боку усвідомлювали, що це не страшно, це не кінець життя. Адже можна бути соціально активними, відвідувати різноманітні заклади, одержувати нові здобутки тощо. Ось це дуже важливо. Також потрібно підхопити новостворені ініціативи з підтримки наших захисників і захисниць з інвалідністю. Але варто скеровувати ці ініціативи, допомагати і вчити робити це правильно, без принизливої жалості, а водночас підштовхнути до сприйняття можливої невидимої інвалідності у інших. Бо панує стереотип, якщо інвалідність видно, то вона є, якщо не видно, її немає. Ні, це не так. І в цьому контексті дуже мало розкрита проблема болю, тому що її не видно, а відтак і немає її глибокого розуміння. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну уся моя діяльність була сфокусована на правах людей з інвалідністю. Та вже понад рік я мешкаю в Литві, беру участь у мітингах та інших заходах на підтримку України під час російсько-української війни. Після повернення в Україну я планую втілити низку задумів, спрямованих на правозахист ел ге бе те ка плюс людей з інвалідністю, та надалі інформувати суспільство про нашу діяльність. Усім активістам та активісткам руху за права людей з інвалідністю бажаю не боятися бути видимими, бути впевненими у собі і допомагати, зокрема, ел ге бе те ка плюс людям з інвалідністю, не втрачати цю впевненість та пам'ятати, на що ми спроможні разом.